Вітаю, друзі! Ви на каналі Vintage Voyage. Хотів я зробити калібровку на отаку касету. Купив я колись їх багато, цих касет. Це вже осталася третина, мабуть, того, що в мене було. От всі вони абсолютно однакові по назві. Це superferro 60+6, всі однакові. Була одна 90 хвилина, але в мене її вже немає, я її, мабуть, продав, ту касету. І дивіться, і коли я почав знімати ролик, то я побачив, я от одну касету, оцю, я залишив собі. А оці касети теж думаю, та продам, навіщо мені оця ось купа таких однакових касет. І що я помітив, друзі? От дивіться, оце мій екземпляр. Подивився на стрічку, стрічка така темна, темно-сіра, і вона матова, бачите? Не відбивається нічого. Ні, вона матова. Знаєте, чимось нагадує китайську касету. Матова. Тепер дивіться, я отак от, ну, думаю, щось для Агфи така не дуже звична по кольору стрічка. Беру другу касету, дивіться, а тут світло коричнева і глянцева. Відбивається он лампа в ній. Думаю, може хтось... Ну, це більш схоже на Агфу. Спочатку я подумав, що тут замінили стрічку. Ну, поставили з якогось, може, китайця, може, зажував апарату таку поставили. Потім я взяв іншу касету. Дивлюся, та ні, темно-сіра і матова вона, нічого не відбивається від неї. Взяв четверту касету, світло-коричнева, глянцева. Тоді я що зробив, друзі? Я, ну, змотав їх на ракорд. От зараз візьму ці дві касети, змотаю їх до ракорду. Ось змотав до ракорду. Темно-сіра, світло-коричнева. Оп, а ракорд однаковий. А ну, давайте тепер трошки її покрутимо. Так. Склійка і світло-коричнева стрічка. Мотаємо цю касетку, склійка. Однакові склійки, дивіться, абсолютно однакові. Ракорди однакові. Стрічки Взагалі відрізняються. Просто відрізняються не те, що там на якийсь відтінок там, а вони зовсім різні. Тут така темно-сіра матова, тут стрічка світло-коричнева глянцева. І в мене тепер питання, чи однаково вони калібруються, ці касети. До речі, касети явно ніхто не розбирав, не міняв стрічку, бо час співпадає, це ж не стандартний час, ви ж бачите. Ракорди співпадають, склейки однакові і співпадають записи, ну тут написано і є написи на вкладках пісень, хтось так чемно все прописував, трек-листи олівцем виводив рівненько. Всі трек-листи співпадають з записами на касетах. Тобто стрічка 100% оригінальна. Це кажу для тих, хто мені іноді каже, що ти там якусь стрічку калібруєш, а вона не оригінальна. Ніколи не калібрую неоригінальні стрічки, бо мені це самому не цікаво. Навіщо мені це ще знімати і вам демонструвати? Отут мене зацікавила ця касета, і давайте спробуємо зараз її відкалібрувати. Спочатку цю, потім цю, і порівняти калібровку, і порівняти якість запису на темно-сірій і на світло-коричневий. Хоча касети ці однакові, друзі. Ви ж бачите, що це один в один. Перша касета, яка зайде на калібровку, буде зі стандартною світло-коричневою стрічкою, яка у акфах, ну це як класика така. Світло-коричнева стрічка. Так. Регулятори в центральні положення. Все як треба. І калібруємо. Дивіться. Так, рівень. Забагато рівню. Прибираємо. Біас треба теж прибрати, щоб він дістався от так от. Ось калібровка цієї акфи. Тепер давайте, не міняючи положення регуляторів, замінимо цю касету класичну на касетку з темно-сірою матовою стрічкою. Вставляємо магнітофон, калібровка. Рукоятки я не крутив. Поїхали. Дивіться, що відбувається.
Тут рівня замало. Треба додати. Біас взагалі. Тобто ця касета, вона не калібрується. От вам дві однакові за модельним рядом касети з різною стрічкою. Давайте, може тут. Та ні, стрічка ціла, ровна, без якихось там ознак того, що вона підм'ята там або ще щось. Все, вона не калібрується. Давайте другу. У мене ж дві касети з такою темно-сірою. От друга, це яку я собі залишив. Тепер, мабуть, залишу краще собі з коричневою стрічкою, щоб хоч щось можна було на неї прописати. Друга касета з темно-сірою стрічкою. Калібровка. Ну, трошечки краще, але ж, ну дивіться, біас я прибрав повністю. От, бачите? Біас повністю прибраний. Немає калібровки, не калібрується ця касета. Можна отак от навалити рівня, і що це буде? Ну, буде перегруз, і ну, це буде вже не той запис, який потрібен. Тобто на цю касету прописати, ну, можна у якості, може для диктофонів ці були, ну так чому нічого не написано на ній? Тобто все один до одного, дивіться. Так, зараз отак от. Чітко. Може отут щось, номер якийсь. Дивіться, номер, все співпадає. От така, друзі, історія детективна. Може хтось знає, що це таке, що відбувається. Ну, 100% гарантія, що стрічку ніхто не міняв. Це просто 100%. Стрічка не мінялася, ракорди однакові, склійки однакові. Ну, болти тут не видно, щоб касету вскривали. Тут, бо ця касета, якщо ви так от придивитесь, тут от немає всередині болтику. Болтики по краях отут, чи гвинтики. А отут, бачите, немає. І тут немає. І коли тут у неї склейка, це як пломба була. І коли касету вскриваєш, отут от такий, я вже вскривав просто акфи, тут просто виламується отака от підковка така, вона виламується. І потім її можна зібрати цю касету і скрутити знову, але видно, вже отут от видно, що касета розбиралася. Тут, на цих касетах, на всіх чотирьох, на них видно, що ніхто їх не розбирав.
Тому така от історія цікава. Є в мене, до речі, касета, зараз я її знайду, яку розбирали, покажу вам. Спеціально, друзі, перерив коробки. Ось дивіться, ось вам демонструю акфу, яка розбиралась. Бачите? Виламана така серединка, виламана. Вона там склійка на заводі спеціально робиться, щоб, ну, не знаю, це як пломба заводська. До речі, це розумний був хід такий, да, щоб було видно, чи розбиралася, щоб без претензій на завод. Мабуть, німці хитрі були, і вони вскривали касету, ставили стару стрічку, мабуть, да? І її потім несли до магазину і казали, що, вибачте, стрічка бракова. А тут от раз і все. Ну, така. Так що ці касети абсолютно не розбиралися. Тут все чітко. Тут все чітко. А стрічка різна. Якщо була б гарно калібрувалася одна і друга, то немає питань. А так ви ж бачите, одна калібрується, а іншу треба викинути на смітник. От така от сьогодні детективна історія з калібровкою. Пишіть, що ви думаєте з цього приводу. Мені цікаво почитати буде. Може, хтось теж з таким зіштовхався колись, що от були дві однакові касети із абсолютно різною стрічкою.